Ввечері у відділення невідкладної допомоги міста Ріверсайд доставили жінку, і коли їй почали надавати медичну допомогу, її стан лише погіршився. Раптом найближчі до неї лікарі та медсестри почали скаржитися на нудоту, запаморочення і втрату контроля за кінцівками. Майже одразу вони втратили свідомість, а більшість медичного персоналу зіткнулися із симптомами, характерними для отруєння газом. Глорію Рамірес, а саме так звали цю жінку, ЗМІ прозвали «токсична леді», бо вважалося, що саме її тіло було причиною зараження і отруєння медичних працівників. Яким чином людське тіло змогло викликати такі симптоми, а можливо ніякого отруєння не було? Сьогодні ми розберемось з вами з тим, що трапилося у лікарні міста Ріверсайд. Для початку зазначу основні моменти, які необхідні для розуміння всієї історії. Глорія Рамірес народилася одинадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в районі Ріверсайду. Вона виховувала двох дітей від першого шлюбу, і шість тижнів тому в неї виявили рак шийки матки. Рак вже почав поширюватися на інші частини тіла, але вважалося, що це не було смертельним. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, близько двадцятої години вечора, її хлопець зателефонував у дев'ять один один і розповів, що Глорія весь вечір блювала і її нудило. Тоді він сказав, що її стан все погіршується, і попросив викликати швидку допомогу. Близько двадцятої п'ятнадцять Рамірес доставили у лікарню Ріверсайду. Медичний персонал ввів їй низку швидкодіючих препаратів, які були частиною стандартного протоколу лікування такого стану: валіум, версет і ативан для заспокоєння, а також такі речовини, як лідокаїн та бретиліум, щоб нормалізувати її аномальне серцебиття. Коли стало зрозуміло, що Рамірес погано реагує на лікування, лікарі вирішили застосувати дефібрилятор. Вони зняли з неї сорочку і прикріпили м'які електроди до грудей. Тоді ж багато хто з них помітив маслянистий блиск, що покривав її тіло, а дехто відчув часниковий або навіть фруктовий запах. Досвідчена медсестра Сьюзен Кейн почала брати кров на аналіз, і коли шприц наповнювався, вона відчула якийсь хімічний запах крові. Кейн передала шприц лікарці Морін Велч, яка нахилилася ближче до вмираючої жінки, щоб спробувати знайти джерело запаху. Велч понюхала шприц і подумала, що причиною запаху була хіміотерапія, під час лікування якої деякі препарати можуть віддавати запахом гнилю. Натомість кров пахла аміаком. Велч передала шприц Джулії Горчинській, лікарці резиденції, яка помітила незвичайні частинки, що плавають у крові. Це помітив і Умберто Очоа, завідуючий відділенням невідкладної допомоги, який допомагав лікувати Рамірес. Кейн повернулася до дверей і раптово захиталася. Очоа встиг спіймати її і обережно поклав на підлогу. Горчинський почала відчувати нудоту і стан відомий як апноє. Третьою знепритомніла Велч, і коли вона прийшла до тями, то не могла керувати своїми кінцівками.
Кілька інших співробітників почали говорити про погане самопочуття, і адміністрація лікарні оголосила внутрішню надзвичайну ситуацію. Очоа наказав персоналу евакувати всіх пацієнтів відділення невідкладної допомоги на парковку біля лікарні. Очоа та троє лікарів, що залишились разом із ним, неодноразово застосовували електрошок та ліки, щоб повернути Глорію Рамірес до життя, але врешті о двадцятій п'ятдесят констатували смерть. Двоє співробітників віднесли тіло Рамірес до ізолятору. Через побоювання, що персонал постраждав від отруйної хімічної речовини, їх роздягли до спідньої білизни, а одяг загорнули в поліетиленові пакети. Горчинські продовжували відчувати тремор та апноє. Кейн розмахувала руками та била ногами, а її обличчя все ще горіло. Загалом у двадцяти трьох з тридцяти семи співробітників невідкладної допомоги лікарні Ріверсайд було зафіксовано хоча б один з симптомів отруєння. П'ятеро були госпіталізовані. Горчинські постраждала найтяжче. Окрім апное, в неї виявили гепатит, панкреатит та аваскулярний некроз, стан, при якому тканини тіла відмирають. В її випадку почали відмирати тканини на коліні, і вона декілька тижнів була змушена користуватися милицями. Першою на місце подій, близько двадцять третьої, прибула команда з пошуку небезпечних матеріалів. Вона шукала якусь летку токсичну речовину, яка все ще могла вітати в повітрі відділення невідкладної допомоги. І вона не знайшла нічого. Розтин та подальше токсикологічне дослідження не виявили нічого, нічого, що могло б пояснити, як звичайна хвора на рак жінка спричинила отруєння у цілої бригади лікарів. Відділ охорони здоров'я доручив розслідування цієї справи двом науковицям – Анні Марії Осоріо та Кірстен Уоллер. Вони дуже детально склали профілі постраждалих медиків, навіть з'ясували, що кожен їв або не їв на вечерю. Також опитування показало, що постраждалими були переважно жінки, а не чоловіки, і всі вони мали нормальні аналізи крові одразу після інциденту. Осаріо Уоллер дійшли до висновку, що у відділенні невідкладної допомоги лікарні Ріверсайд сталося масове психогенне захворювання або ж масовий психоз. Простіше кажучи, всі симптоми були наслідком не отруєння, а людської уяви. Щось подібне, про що я розповідав у минулому випуску про танцювальну чуму. Вдалий подібний приклад – це коли під час війни в Перській затоці перша іранська ракета «Скад» вразила Ізраїль, сорок відсотків цивільних осіб, що проживали поблизу, повідомляли про симптоми, що відповідають газовій атаці, бо вони на неї очікували, але в ракеті не було хімічної боєголовки. Хоча і тут є суттєва відмінність. У клініці в Ріверсайді постраждали досвідчені лікарі та медсестри, які не раз стикалися із зупинкою серця. Хоча, можливо, саме досвід зіграв Вирішальний фактор у поширенні соціогенного захворювання. Ключовий момент – це коли лікарі побачили маслянистий блиск тіла Рамірес і відчули дивний запах. Що це був за блиск і запах, я ще розповім пізніше. Зараз головне підкреслити, що цьому є раціональне пояснення. Медсестра Кен і лікарка Горчинські були тими, хто запустили масову паніку, коли побачили щось в шприці з кров'ю, яку Кен взяла у Рамірес. Саме те, що досвідчена медсестра і лікарка почали панікувати і розповідати, що вони бачать щось дивне, і запустив механізм соціогенного захворювання. Фактор досвідченості навпаки посприяв поширенню психозу. До речі, стосовно досвіду Горчинської є певні сумніви, бо в лікарні вона якби проходила курси додаткової кваліфікації, і ось приблизно так вона розповідала одразу після того, як захворіла.
I had a lot of procedures here, and uh, it was it was scary. It was scary.
Щонайменше Кен, Горчинський, Очоа та Велш бачили дивні кристаличні сліди у тому самому шприці із кров'ю Рамірес, який потім загубився. Ну, взагалі-то в цій справі дуже багато чого загубилося. Щоб ви розуміли масштаби проблеми, загубилося навіть серце Глорії Рамірес після першого розтину. Ну і в аналізах крові, які взяли через кілька годин після смерті Глорії Рамірес, вже не було ніяких кристаликів. Виникають і великі сумніви стосовно деяких симптомів у медперсонала, особливо Горчинський. Якщо нудоту, втрату свідомості, оніміння кінцівок можна пояснити психосоматикою, то аваскулярний некроз у Горчинській точно ні. Можна ж, звичайно, припустити, що це дві непов'язані між собою хвороби. Ну, знаєте ж, буває так, що ви хворієте чимось одним і ще іншим одночасно. Але погодьтеся, це теж доволі малоймовірний варіант. Звісно, такий звіт Осарі Уоллер не влаштував нікого. Горчинський подала позов до суду на лікарню. Я так і не знайшов, чим завершився цей судовий позов. Скоріш за все, сторони просто домовились до судовому порядку. Звісно, є варіант, що Горчинський просто вигадала всі ці симптоми, але тоді їй треба було б залучити до цієї брехні і персонал іншої лікарні. Якби Горчинський говорила неправду, то, скоріш за все, адвокати лікарні Ріверсайд би швидко вивели її на чисту воду. Ну і точно опублікували би це публічно. Іншу версію озвучило видання New Times. Лікарня Ріверсайду була місцем розташування секретної лабораторії, в якій варили метамфетамін. Знаю, звучить як якийсь фанфік на «Опуститися берега», але у цій версії є раціональне зерно. Згадані запахи та симптоми є класичними для впливу метамфетаміну, виробництво якого є поширеним бізнесом в окрузі Ріверсайд. Протягом шести років до інциденту влада закрила понад тисячу метамфетамінових лабораторій, а слідчі так і не перевірили вміст крапельниць лікарні. І все ж, якщо подумати, то секретна метамфетамінова лабораторія у великій лікарні, якій ще керують якісь надмозки, що якимось чином дозволили крапельниці з метамфетаміном потрапити до відділення невідкладної допомоги. Погодьтеся, звучить дуже Маловірогідна, особливо в такій формі. Колишній детектив та коронер, а нині популярний автор кримінальних романів, блогер і продюсер кіноконтенту Гаррі Роджерс у своєму блозі розбирав справу Глорії Рамірес. Роджерс пропонує застосувати до цієї справи бритву Оккама, принцип, за яким не треба робити більше припущень, ніж мінімально необхідно. Якщо конкуруючі гіпотези мають однакову пояснювальну силу, то перевагу слід надати тій, яка потребує меншу кількість припущень. Метиламін виробляють у величезних кількостях як засіб для чищення, часто перевозять у залізничних вагонах під тиском, але уряд суворо контролює його виробництво. Це тому, що метиламін може бути використаний для біологічного тероризму та приготування метамфетаміну. Можливо, хтось з працівників Ріверсайду контрабандою вивозили метиламін для того, щоб продати його варячи метамфетамін. І це не дивно, адже в лікарні метиламін використовують як чистящий засіб, в тому числі для хірургічних інструментів. Роджерс згадує, що як коронер він стикався із випадком смерті людини, що варила метамфетаміни. Ті, хто кинулися до нього, одразу ж відчули ті самі симптоми, що й у медиків Ріверсайду. Тож, якщо всі симптоми, запахи, які чули лікарі та медсестри, і є спосіб, завдяки якому метиламін потрапив у кров Глорії Рамірес, то значить ця версія і має бути вірною. Але на кожне лезо Оккама знайдеться дзеркало Бодріяра, який примножить сутності. Коронер, що проводив огляд тіла Глорії Рамірес і який оголосив про природні причини смерті, після суспільного обурення версії про масовий психоз звернувся до Центру судово-медичної науки, який мав би встановити, яким чином цей інцидент взагалі трапився. Директором центру, який раніше займався дослідженнями ядерної зброї, був Брайан Андерсон. Він отримав зразки із розтину Глорії Рамірес та проаналізував їх за допомогою комбінованого газового хроматограф-мас-спектрометру з комп'ютерним керуванням. Щоб не перенапружувати вищі психічні функції мозку, існує спрощений переказ того, що зробила лабораторія Андерсона. Але навіть в нього забагато хімічних формул та складних причинно-наслідкових ланцюжків. Тож я вже спростив спрощене пояснення. Серед незвичних показників в тілі Рамірес була знайдена сполука диметилсульфон, скорочено Д М С О. Д М С О продається у формі гелю в господарських магазинах як знежирювач, і він давно використовується як народний засіб серед спортсменів від болю в м'язах і суглобах. В деяких джерелах згадується, що Рамірес мала скрутне фінансове положення і навіть не мала медичного страхування. А ще вона часто приховувала від своїх близьких та родичів перебіг її боротьби з раком. Андерсон припустив, що Рамірес використовувала знежирювач з Д С М О як знеболювальне, як власне робив і один з його помічників, коли займався спортом в юності. А коли вона отримала додатковий кисень у машині швидкої допомоги, додалися дві молекули водню, утворивши Д М С О два, Концентрований Д М С О два виявився у шприці для збору крові, а його частина прореагувала у небезпечну шкідливу речовину Д М С О чотири, яка і отруїла медичних працівників. Цією реакцією пояснюється і часниковий запах, і маслянистий блиск на тілі Рамірес, який проступив через використання знежирювача. Пари диметилсульфату вбивають клітини у відкритих тканинах, таких як очі, рот і легені. При потраплянні в організм Д М С О чотири викликає ті ж симптоми, які спостерігалися у працівників лікарні. Але залишається одна невеличка проблема – гіпотетичне перетворення з Д М С О два в Д М С О чотири ніколи не спостерігалося. Медик Джон Майкл Шерман у своїй статті перелічив п'ять основних проблем із версією про диметилсульфат. Відомо, що у Рамірес була ниркова недостатність, але в її нирках, там де Д М С О два мав би накопичитись максимально, його не було зовсім виявлено. Крім того, токсична речовина, про яку йдеться мова, диметилсульфат, не була виявлена і в іншому аналізі. Д М С О чотири викликає ураження легень, нирок, серця та печінки, але у результатах звіту про розтин тіла Рамірес Андерсон не згадує про це. І погодьтеся, це доволі дивно, що один і той самий токсин, який спричинив отруєння і таку реакцію у багатьох людей, був повністю відсутній у людини, яка мала би бути джерелом цієї хвороби. Немає адекватного пояснення того, чому не захворіли медики швидкої допомоги, які доставили Рамірес у лікарню, адже вони вводили їй внутрішньовенні ін'єкції і навіть трошки розблискали її кров. Усі медичні працівники, які брали участь у опитуванні, повідомляли про нудоту і блювоту, симптоми, які дуже рідко, якщо взагалі колись зустрічаються під час отруєння диметилсульфатом. Примітно, що персонал повідомляв про ці симптоми одразу після контакту з Глорією Родрігес, хоча насправді для того, щоб вони проявилися, мало би пройти щонайменше шість годин. Ну і головне, що для перетворення Д М С О два в Д М С О чотири має збігтися безліч умов, і дуже мало ймовірно, що такі умови можуть бути досягнуті за кімнатної температури. Інші дослідники висували версію, що токсичною речовиною був хлорамін, що утворюється внаслідок змішування відбілювача та сечовини в каналізації, який тимчасово вивільняв шкідливі пари в цьому районі під час змивання в каналізацію, і тому його не зафіксувала команда з пошуку небезпечних матеріалів. Але до цієї версії є ще більше запитань, тож її детально розглядати не бачу сенсу. Проте можна згадати про іншу версію. Насправді, причиною смерті Глорії Рамірес були насіння кісточок абрикосів.
Знаю, що це зараз дивно звучить, але я вам все поясню. Згідно з деякими дослідженнями, насіння, яке міститься в кісточках абрикосу, може мати протираковий ефект. Їх використовували для лікування раку ще з середини дев'ятнадцятого сторіччя, але ці насіння містять високий рівень амігдалину, токсичної сполуки, яка може викликати симптоми отруєння ціанідом. Насіння кісточок абрикосів має два види, які продаються і використовуються в кулінарії, але один з них менш шкідливий для організму людини. Можливо, Рамірес споживала більш шкідливий тип насіння як дешеві ліки від раків і вжила забагато одноразову дозу, це приблизно двадцять-тридцять шматочків насіння, кісточок, насінняток, як буде правильно. Ну або ж вона щодня вживала це насіння і таким чином амігдалін просто накопичився у великій кількості. Проте, щоб отруїти працівників лікарні, кількість спожитого амігдаліну мала би бути надзвичайно великою. Скоріш за все, Рамірес би просто померла раніше, ніж спожила би таку кількість абрикосового насіння. Здається, що ця справа зайшла у глухий кут, але перебираючи всі версії, можна прийти до наступного висновку. Єдина речовина, яка відповідає симптомам отруєння медиків Ріверсайду і дія якої в схожому випадку вже спостерігалася раніше, це метиламін. Якщо прибрати дещо конспірологічну версію про підпільну біолабораторію з варки метамфетаміну під великою лікарнею і припустити, що річ лише у зловживанні із способу контрабанди одного конкретного працівника, то все стає цілком зрозуміло. А те, що влада та комісія навіть не розглядали цю версію, просто знищило всі потенційні докази у цій справі. Але оскільки це явище досі залишається офіційно нерозкритим, то воно отримує від мене всі заслужені шість балів за шкалою нез'ясованості. А ще мені хотілося сказати ось що. ЗМІ прозвали Глорію Рамірес «токсична леді», а коронери передали її тіло родичам для поховання лише через десять тижнів після смерті. Якою би Глорія не була під час свого життя, вона точно не заслуговує на те, щоб вийти в історію як токсична леді. Але шкода, що історії інакше не продаються. Чи ні?